Вихованці дитячого центру «Перлина Придніпров'я» декілька днів дружньо гуртом готувалися до зустрічі з пораненими бійцями. Тож, зрештою, до шпиталю у селищі Черкаському вони приїхали не з порожніми руками. Окрім волонтерської допомоги, зібраної у школах області, вони привезли подарунки, виготовлені власними руками.
Виконали діти своїми руками обереги, адже це дійсно обереги, тому що саме те, до чого доторкаються дитячі руки, воно є святим. І ми тут, в тилу, будемо показувати всіма способами, що ми вболіваємо за наших воїнів, що ми завжди з ними і що ми їх обов'язково дочекаємося.
Этот оберег, э, в нем есть наше сердце, которое мы эм, хотим показать, что мы их очень сильно любим и благодарны им за то, что мы сейчас находимся под мирным небом, э, то, что мы можем спокойно ходить, у нас живые наши э, родные, близкие. Так там много э, очень э, страшного происходит, но мы верим в то, что они э, справятся с этим всем, и мы, э, как сможем, морально их поддержим.
Дети – это, ну, как сила наша, дети – это святое, я не знаю, что вам сказать, это класс, супер. Подарок, который тоже дали, и оберег нам тоже, всем очень красиво. Мы очень рады за все, что вы нам делаете.
Окрім оберегів, діти за допомогою дорослих приготували бійцям солодке печиво. А ті, у кого було особливе натхнення, написали ще й душевні вірші. Військові, які так мужньо трималися на полі бою, слухаючи дитячу поезію, не могли стримати сліз.
Конечно, приятно было. Возле меня парни тоже заплакали, тоже слезы, стихи рассказали, конечно, так на, на душе, типа к дому ближе стало, и к детьми, у меня тоже ребенок есть. Ну, вот так и, и весело, и хорошо, приятно было, и некоторые слезы пустили. Спасибо им за вот эти наши обереги.
Я пожелала нашим воинам скорейшего выздоровления, так как они защищали нас. Я этому очень рада. Я хочу, чтобы они быстрее выздоровели.
Організатори акції впевнені, що такі зустрічі ідуть на користь і бійцям, і дітям. Першим це допомагає швидше одужати і набратися позитивних вражень, а у підростаючого покоління додається патріотизму і віри у їх власне мирне майбутнє.